La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення.
Подивіться, а хто це до нас залетів? Так, це сорока білобока, вона принесла нам лист від мешканців лісу. Вам цікаво дізнатися, що вони пишуть? Терміново допоможіть, нас чаклун налякав та й усіх зачарував. Ми забули, хто ми є і що вміємо робити. Виручайте, терміново нас розчаклуйте. Скажіть, а хто живе в лісі? Так, звірі. І що ж сталося з ними? Чаклун їх налякав та зачарував, а щоб розчаклувати звірів, треба виконати завдання. А ось ми і в лісі. Але всі звірі десь поділись, а ось і перше завдання. Відгадай, хто живе в лісі. Я руда, низького росту, хитра. Я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, зовуть мене. Так, лисиця, вірно. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це? Так, ведмедик, вірно. Наступна загадка. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Хто це? Так, їжачок. Вірно. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Так, це зайчик. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Хто ж це? Білочка, вірно, малята. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Вовка, так, вірно. Молодці, відгадали всі загадки.
А тепер давайте розкажемо, які це звірі. Друге завдання. Лисичка яка? Руда, красива. Ой, хитра вона. Так. А їжачок який? Маленький, колючий, сіренький. Так. А вовк який? Сірий, злий, зубатий. Так, це вовк. А білочка яка, малята? Маленька, красива, швидка та пухнаста. Ось така білочка. А ведмідь який? Великий, клишоногий. А зайчик який? Взимку біленький, швидкий, а ще боязливий. Так. Третє завдання. Допоможи тварині. Тепер давайте нагадаємо тваринам, що вони вміють робити. Білочка вміє стрибати, вовк вміє вити, їжачок вміє збирати листячко, зайчик швидко бігає, лисичка хитро полює на зайчика, а ведмідь, що він вміє робити? Їсти малину, а ще полюбляє мед. А тепер наступне завдання. Де чия домівка? Зараз давайте нагадаємо звірям, де вони живуть. Необхідно надати повну відповідь. Наприклад, ведмідь живе у барлозі. А тепер ви спробуйте. Білочка живе в дуплі. Так. А їжачок живе під пеньком. Так, а лисичка живе у нірці. Так.
Зайчик живе під кущиком, а вовк живе у норі. Давайте спробуємо сказати, що відчували наші зачакловані звірі як, і як їм було. Холодно, голодно, сумно, погано та ще й страшно. А ми їх з вами розчаклували. Як їм тепер стало? Радісно, тепло та ситно, бо вони вже можуть і поїсти. Так, молодці малята. Ми розчаклували тваринок діток, тож давайте назвемо їх ласкаво. Заєць як буде? Зайчик, їжак, їжачок, вовк, вовчик, ведмідь, ведмедик. Так, тваринки радісні та задоволені повернулися у свій чарівний ліс. Молодці малята, до нової зустрічі!